Етична рада продовжує своє засідання. Розпочинаємо проведення співбесіди з кандидата на посаду члена ВРП Мельником Олексієм Петровичем. Прошу запросити кандидата.
Кандидат в конференції.
Так.
Доброго дня. Чи чуєте, чи бачите нас кандидат?
Доброго дня. Чую і бачу.
Перекладач, прошу протестувати, чи переклад чутно.
Доброго дня, чи чутно переклад вам?
Доброго дня, чути.
Дякую.
Таким чином, кандидат, ви готові до проведення співбесіди. Етична рада розпочинає проведення співбесіди з кандидатом на посаду члена Вищої ради правосуддя Мельником <clears throat> Олексієм Петровичем. Так, в кого будуть запитання перші?
Щодо в режимі відео.
Для обговорення, голосування та прийняття рішення Етичної ради щодо проведення співбесіди без трансляції, прошу зупинити трансляцію засідання.
Трансляція зупинена.
Яка позиція у кандидата щодо трансляції чи без трансляції проведення співбесіди?
Відповідно до закону передбачається публічне висвітлення діяльності Етичної ради, але я знаю ваше рішення, що на час воєнного стану ви зупиняєте трансляцію. Це вам вирішувати. Я не проти трансляції.
Прошу перевести в зал очікування кандидата. Етична рада залишилася для прийняття рішення, залишається.
Кандидат в залі очікування.
Етична рада прийняла рішення у зв'язку з режимом воєнного стану в Україні з метою забезпечення безпеки осіб, які беруть участь в оцінці інших осіб, інформація щодо яких може бути поширена під час співбесіди, а також членів Етичної ради, з метою забезпечення захисту інформації та безпеки інтересів держави, Етична рада прийняла рішення зупинити трансляцію засідання. Прошу зупинити трансляцію засідання.
Трансляція зупинена.
Пане Юрій, прошу задавайте запитання кандидату.
Олексій Петрович, добрий день.
Доброго дня.
До вас будуть запитання саме щодо ваших декларацій і майна, яке належить вам і членам вашої сім'ї.
а також з того майна, якими ви користуєтесь. І почнемо ми, будь ласка, питання будуть перші щодо будинку, в якому ви проживаєте. Ви зазначаєте, що з 30 серпня 2013 року ви набули право користування житловим будинком, який розташований в селі Тарасівка. Це так?
В декларації я зазначаю саме дату набуття 30 серпня 2013 року відповідно до правовстановлюючих документів. Цей будинок – це будинок.
Ви підтвердили, що це так?
Так.
Так. Тому давайте ми будемо задавати запитання, і ви відповідаєте лише на ті запитання, які ми вам ставимо. Уточніть, будь ласка, 30 серпня 2013 року, що це за дата, який правочин був здійснений в цей день? Ви нас чуєте? Олексій Петрович, ви чули моє запитання, чи мені повторити ще раз?
Ні, я чув ваше запитання з приводу того, що відбулося 30 серпня 2013 року. 30 серпня 2013 року мама моєї дружини придбала вказаний будинок. Тобто укладено договір купівлі-продажу.
А ви набули право користування над цим будинком саме з 30 серпня 2013 року ви вказуєте, то що ви з 30 серпня 2013 року в цьому будинку проживаєте, і є якийсь договір, чи те, що <clears throat> мама вашої дружини набула право власності на цей будинок, але ви декларуєте право користування.
Ні, Так.
Чи не так?
Так, все вірно.
З 30 серпня, перепрошую, 2013 року. То ви відразу, коли мама придбала цей будинок, ви почали користуватися. Чи правильно ми це розуміємо, чи ні?
Ні, неправильно, тому що, по-перше, самим договором було передбачено, що вони будуть використовувати його через деякий час. І в цей будинок ми фактично переїхали остаточно через 2 роки, в 2015 році. Його використовувала моя сім'я, дружина, як літній будиночок, тому що ми проживали в Києві.
Чи правильно ми розуміємо, що цим будинком в селищі чи в селі Тарасівка ви користуєтесь з 2015 року, а з часу придбання з 2013 року ви лише використовували і ваша родина як літній будинок для відпочинку. Це так чи ні?
Все вірно, це так. Відповідно до
Все достатньо. Ви відповіли на це запитання. Ви давали нам письмові відповіді, ми лише уточнюємо те, що нам було незрозуміло з ваших відповідей. Наступне запитання. Будинок площею 104,9 квадратних метрів. Ви підтверджуєте це?
Так, підтверджую.
Його вартість 250 тисяч гривень. Це ті кошти, які витратила ваша теща, мати вашої дружини, на його придбання. Це так?
Так.
Ви вказуєте про те, що ще поряд з будинком є дві земельні ділянки, 2500 квадратних метрів і 127 квадратних метрів. Уточніть, будь ласка, це ще додаткові якісь земельні ділянки, окрім тієї, яка, на якій розташований будинок, чи це там, де і саме цей будинок є, і ці дві земельні ділянки? Дайте більш детальні пояснення.
Колись це будинок, це сільський будинок, і біля нього він побудований, якщо я не помиляюсь, в 70-х роках, і біля нього була, так, в 74-му році, і біля нього була земельна ділянка. Попередній власник, відповідно, міг право приватизувати лише 25 соток для обслуговування житлового будинку, але ще одна сотка була біля нього. Я так розумію, що він приватизував її для ведення особистого селянського господарства, і це все одна ділянка, яка знаходиться біля будинку. Тобто це продовження тієї ділянки, яка для обслуговування будинку. Там це все один масив.
Олексій Петрович, чи правильно ми розуміємо, що будинок розташований на земельній ділянці 2500 квадратних метрів, і поряд ще, як ви сказали, попередній власник приватизував ще 127 квадратних метрів землі, який зараз це все загальна площа цього домоволодіння.
Абсолютно вірно.
Гаразд, ми уточнили. Наступне запитання. <clears throat> Щодо джерел походження коштів вашої тещі для придбання даного будинку. Що ви можете пояснити? Ви давали пояснення, що в неї була квартира в Бориспільському районі, в селі Чубинське. Це теж поряд з Києвом, тільки зі сходу.
І продали за 400 тисяч. Чи відповідає не завищена вартість цієї квартири? Тому що ви за 400, ну точніше, перепрошую, ваше те, що продали за 400 тисяч квартиру, а купили ще й будинок і ще вистачило на інші витрати. Будь ласка, дайте пояснення. Знову немає цього.
Так, я перепрошую, у нас аварійні відключення світла і включився генератор.
Розуміємо, це зараз на даний час у вас стабільно, ви нас чуєте та бачите, правильно?
Так, я вас чую та бачу.
Тоді продовжуємо тоді співбесіду з кандидатом. Прошу, пане Юрій.
Олексій Петрович, продовжуємо. Щодо походження, пам'ятаєте на запитання, ми з вами вели бесіду щодо походження коштів на придбання цього будинку.
Так.
Будь ласка, дайте детальні пояснення, але в той же час і якомога коротші, скажімо.
Ну, відповідно до наданого мені договору, ця вартість цього будинку і квартири, яка була продана, вони збігаються. Квартиру, в яку інвестувала моя дружина і її батьки кошти, вона була придбана до мого з нею знайомства і її одруження. Фактично вартість цих коштів, вірніше, вартість продажу квартири, за рахунок якої в подальшому було куплено будинок, вона відповідає і оцінці, і також підтверджується тим, що якраз ці саме кошти теща моя поклала на рахунок в банку, документи відповідні щодо цього я етичній раді надавав. В той час якраз це був, ну,
Олексій Петрович, чи правильно ми розуміємо, що квартира в селі Чубинське була придбана вашою дружиною і її батьками за їх кошти до вашого одруження з нею?
так, абсолютно вірно.
Це так. <clears throat> Скажіть, будь ласка, а що за будинок в селі, в селищі Добровеличівка, це в Кіровоградській області, бо ви вказуєте, що він був проданий і також ще це теж якби за ці кошти була придбана квартира в Чубинському. Це так? І що це за будинок? Кому він належав?
Батьки моєї дружини, взагалі дружина народилася в селищі Добровеличківка в 82-му році. Вони побудували там новий будинок, вони його продали і у них за рахунок переїхали до мами, виходить, тещі, бабусі моєї дружини в Бердичів жити, а цей будинок продали. Вони також продали квартиру в Бердичеві, яка належала, я не пам'ятаю, здається, дідусю, і за рахунок однієї нерухомості інвестували в іншу нерухомість, а саме в придбання квартири в селищі Чубинському. Це історія, ну, яку я знаю, яку мені розповідали батьки і взагалі з документів, які мені надавалися.
Гаразд, щодо автомобілей. Автомобіль Peugeot 206 2004 року народження. Кому він належить?
Він належить моїй дружині.
Ми вас запитували щодо вартості, вона трішки дивна, ви спочатку не вказуєте, а потім все-таки вказуєте, що 100 гривень якось. Що це за вартість? Чому так ви в декларації зазначили?
Ви знаєте, я ну, сам не знав, ну, не розумію, чому така вартість вказана цього автомобіля. Так, він, я бачу, знову ж таки, дружина його придбала до нашого знайомства і одруження, але я відзначав вартість цього автомобіля відповідно до біржової угоди, яка була мені надана і відшукана дружиною. В реєстрі, будь-яких державних реєстрах, які існують щодо транспортних засобів, вартості цього автомобіля не було. Оцінки про його експертизу також не було. Тому я відповідно до чинного законодавства і роз'яснень відображав вартість цього автомобіля згідно біржової угоди, яку надала мені, копію якої мені надала дружина.
І цим автомобілем хто користується зараз?
Зараз на даний час цим автомобілем користується її тато, мій тесть, уже, ну, років з 3-4.
І щодо автомобіля Peugeot 4007 2011 року випуску, він кому належить?
Цей автомобіль належить моєму тестю, і я надавав пояснення з цього приводу.
І, мабуть, останнє запитання. Чому так, що автомобіль, який належить вашій дружині, користується її тато, а той автомобіль, який належить йому, користується ваша дружина? Яка в цьому?
Ну, тому що вони помінялися автівками. По-перше, Peugeot 2006 – це маленький автомобіль. У нас збільшилася сім'я, у нас, крім сина, народилася донька. Крім того, він більш безпечніший, і вони фактично обмінялися автомобілем.
У мене немає запитань.
Чи є запитання? Прошу, запитання у нас пана Роберта.
Пане Роберт.
Прошу.
I have just a few.
У мене є кілька всього запитань.
In 2011,
У 2011 році
a Hyundai Elantra was purchased in the name of your wife.
Hyundai Elantra був придбаний на ім'я вашої дружини.
Is that correct?
Чи це відповідає дійсності?
Так, відповідає.
But she was only the nominal.
Але вона була лише номінальним власником, і насправді справжнім власником була сестра вашої дружини.
The real owner was your wife's sister. Is that right?
Так?
Так.
And in 2020,
А у 2020 році автомобіль Jeep Cherokee був придбаний на ім'я вашої матері.
Jeep Cherokee was bought in the name of your mother, but she's also just the nominal owner.
Проте вона також є лише номінальним власником цього автомобіля, а реальними власниками є сестра вашої дружини.
The real owner is your wife's sister.
Це також відповідає дійсності?
Ah,
Чуєте нас, кандидат?
Так, чую.
Чую, у вас нестабільний зв'язок, так?
Я останнє, що почув.
У вас нестабільний зв'язок, так?
Ну, мабуть,
Ну, ви пропадаєте у нас час від часу, давайте не гаяти часу. Тоді прошу, пане Роберт, ви чули запитання?
я останнє запитання я чув, що джип Черокі.
Прошу, пане Роберт, продовжуйте.
yes.
Так, це було останнє моє запитання.
It was bought in the name of your mother,
Його було придбано на ім'я вашої матері,
but she isn't the real owner.
проте вона не є реальним власником. Чому так сталося?
А можна повторити переклад?
Автомобіль Jeep Cherokee було придбано на ім'я вашої матері, проте вона є лише номінальним власником, а не реальним.
Was there an interruption?
Чому так сталося?
З приводу джипа Черокі? Це автомобіль, ну, у моєї дружини є сестра.
Так.
Відповідно, у тещі двоє доньок, це моя дружина і її сестра Наталія. Джип Черокі купувався, ми до цього автомобіля ніякого відношення не маємо.
Okay.
Це Автомобіль, який купувала сім'я моєї сестри, моєї дружини, сестри Наталії Кузнєцової. Вони його вибирали на аукціоні в Сполучених Штатах Америки. Займався фактично купівлею цього автомобіля її чоловік. Ну, це ті, детально я обставин не знаю, тому що це не наше майно, і ми ним не користуємося, відповідно, ніякого відношення до нього не маємо.
Okay, I guess the thrust of my question,
Гаразд. Мені здається, суть мого запитання була більше в тому, чому автомобілі купуються на ім'я інших людей, а не на ім'я реальних власників цих автомобілей. Я не розумію, чому так відбувається.
Так, але це ж не стосується мене.
Okay, all right.
Гаразд, гаразд.
I only really have one more question.
Насправді, в мене лишилося ще одне запитання, тому що ви не дали досить багато інформації у відповідях на наші письмові запитання, і ми вдячні за це.
Why? In November of 2019,
У листопаді 2019 року ваша дружина, яка є адвокатом, мені здається, так?
your wife, who I believe is that correct?
Вона здала адвокат на іспит, але вона зупинила діяльність адвоката.
<clears throat> Okay.
Гаразд.
In any event, in November, your wife lent
У будь-якому разі, у листопаді 2019 року ваша дружина позичила
your sister 992,000.
вашій сестрі 992 тисячі гривень.
And when we asked you,
І коли ми поставили вам запитання про мету цієї операції, ви сказали, що у вас не було права розкривати цю інформацію. Чи не могли б нам надати хоч трішки більш детальне пояснення, чому ви не можете розкривати мету цієї досить суттєвої позики?
explanation as to why,
Це стосується стану здоров'я, і тому я не можу розкривати цю інформацію.
okay, health condition of,
Гаразд. Стану здоров'я вашої сестри, так?
Ну, так.
okay.
Гаразд.
And what was the source of,
А яким було джерело походження цих коштів?
Джерелом походження цих коштів була квартира в місті Києві, яка належала моїй дружині.
I'm sorry, did she sell the apartment?
Перепрошую, тобто вона продала цю квартиру?
Так, вона продала.
Okay, got it. Okay.
Гаразд, зрозумів.
All right. I don't really have
Гаразд, насправді в мене більше немає запитань.
Yuri?
У мене немає.
Юрію, у вас є якісь запитання?
Ні, немає.
Пана Юрія немає запитань. Чи є запитання інших членів етичної ради?
I have no questions.
У мене немає запитань.
No questions.
Таким чином, вам надається можливість кандидату для заключної промови.
Немає запитань.
Прошу заключну промову.
Я, по-перше, дякую членам Вищої ради, членам Етичної ради за запитання. Дійсно, їх було багато. На 5 запитів, в яких вмістилося 37 запитань, я намагався надати вичерпні відповіді, тому що, ну, дійсно, майно, яке я декларую, воно фактично з'явилося в мене з одруженням, і воно стосується моєї дружини і її сім'ї. Треба враховувати, що ну, у мами дружини не тільки одна її донька, а й інша сім'я, яка займається підприємницькою діяльністю, отримує навіть більші прибутки, ніж ми. Хто нас знає з рідних, з близьких, з сусідів, знають, який ми ведемо спосіб життя. В цьому легко переконатися. Я думаю, що ну, в даному плані, по доброчесності, якби все намагався робити відповідно до закону і вести відповідний спосіб життя, стиль життя. Насправді для мене матеріальна частина не дуже суттєва. Колись в Ангели Меркель запитали, брали інтерв'ю і запитали про її одяг з приводу того, чому вона постійно там в одному і тому ж костюмі. І вона образилася, тому що вона думала, що будуть запитувати, які досягнення її як політика, а не те, як бережно вона відноситься до речей. І не в речах абсолютно щастя, а в емоціях, і ці емоції мають бути позитивними. В мотиваційному листі, я думаю, всі ознайомлювалися, я виклав, чому я Подав свою кандидатуру на члени Вищої ради правосуддя. І ну, я думаю, що на запитання членів етичної ради я надав відповіді, якщо їх немає додаткових, то дякую вам, дякую за співпрацю.
Прошу відновити трансляцію засідання.
Трансляція відновлюється через 3, 2, 1.
Етична рада закінчила проведення співбесіди з кандидатом на посаду члена ВРП Мельником Олексієм Петровичем. Обговорення, голосування та прийняття рішення щодо відповідності Мельника як кандидата на посаду члена ВРП критерію професійної етики та доброчесності відбудеться на засіданні, про день та час якого будуть повідомлені додатково.